Ми доєднуємо до нашого етера Дмитра Снєгирьова, співголову громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Дмитре, давайте розпочнемо з важливої теми. Це масштабний наступ окупантів на напрямку Авдіївка, Мар'їнка, ну і Лимано-Куп'янський напрямок. Там ще від учорашньої ночі активізувалися ворожі дії. Яка ситуація станом на сьогодні? Будь ласка, ваша фахова аналітика.
Давайте по Авдіївському напрямку, до якого прикута вся увага.
Так.
Наразі можемо говорити про те, що в районі Красногорівки Збройні сили України мають тактичні успіхи і повернули раніше втрачені позиції. Ба більше того, в районі Авдіївки в ході успішних дій Збройних сил України був захоплений полон російський найманець, громадянин Непалу. Людина проїхала півсвіту, щоб потрапити в полон українських захисників. Але наявність іноземних найманців свідчить про те, що Російська Федерація намагається вирішити питання комплектування особовим складом підрозділів Збройних сил Російської Федерації в Україні за рахунок, в тому числі, іноземних найманців. Варто говорити і про те, що всі повідомлення російської сторони про те, що вони взяли під вогневий контроль локації українських військ в районі Авдіївки, не відповідають дійсності. Є вільна локація, і Збройні сили України можуть здійснювати планові ротації, підвезення Б К і вивіз поранених. З приводу е, наступів російських військ, знов задіяна тактика з використання танкових колон. Не випадково повідомлення Генштабу Збройних сил України повідомляється про е, чисельні е, втрати окупантів як в живій силі, так і відповідно бронетехніці. Тобто росіян нічому не вчиться, ну це й добре для українців. Стосовно Мар'їнки, е, знов таки важка ситуація, окупанти намагаються продавити позиції Збройних сил України як безпосередньо в самому населеному пункту, так і знов-таки використовують тактику флангових ударів в районі населеного пункту Побєда. Більше п'ятнадцяти боєзіткнень в цьому районі. Варто і говорити про високу інтенсивність засобів ураження російських військ як на Авдіївському, так і відповідно Мар'їнському напрямку, плюс використання штурмової авіації. Досить показовим є те, що Збройні сили України вчергове приземлили російську сушку, це штурмовик російський, який працював по позиціях Збройних сил України. І з позитиву можемо сказати, що це вже п'ятий літак Збройних сил Російської Федерації, який був збитий нашими захисниками. По Бахмутському напрямку є тактичні успіхи Збройних сил України в районі відповідно Андріївки. Там вже бої точаться не біля залізниці, а є повідомлення, які свідчать про те, що Збройним силам України на окремих ділянках вдалося вийти за залізнично з колії, яка використовувалася російськими окупантами як лінія оборони. Зустрічний характер боїв в районі Кліщіївки. Варто відзначити, що на цей напрямок росіяни перекидають найбільш боєздатні підрозділи російських військ, це повітряно-десантні е, бригади, які намагаються повернути раніше втрачені позиції. Варто відзначити, що по всій ділянці фронту Україна російського окупанти визнають високу інтенсивність вогневого ураження української сторони і, відповідно, високий рівень контрбатарейної боротьби. Причому наголошують, що у росіян він відсутній від слова абсолютно. Тобто, знов-таки, за рахунок використання тактико-технічних характеристик західної зброї і, відповідно, військового спорядження, в першу чергу контрбатарейних радарів, Збройні сили України наносять значні втрати окупантам в живій силі і техніці. Куп'янсько-Лиманський напрямок традиційно складний, враховуючи ту кількість окупантів, зосереджених на цьому напрямку. Нагадаю, більше ста двадцяти тисяч. Намагаються атакувати з району Лимана Першого в район Синьківки, є певні тактичні успіхи. Важка ситуація в районі Макіївки вже традиційно, бо на цьому напрямку зосереджено, власне, як бронетанкові підрозділи російських окупантів, так і введено в дію, власне, оперативні резерви з метою прориву української оборони. Менше з тим, знов-таки варто говорити, що в районі Макіївки, в районі Синьківки окупантів виключно тактичні успіхи. Це просування на декілька сот метрів. Причому ціною великої кількості знищеної бронетехніки особового складу. Запеклий характер боїв на Лиманському напрямку, це в районі Білогорівки традиційно вже, плюс, відповідно, Серебрянське лісництво і Торський так званий виступ, де окупанти намагаються прорвати оборону Збройних сил України і вийти безпосередньо на лівий берег Оскола. Ситуація знов-таки важка, але варто говорити, що тут є активний характер української оборони, плюс успішні зустрічні контратаки. І з позитиву можемо відзначити знов-таки успішний характер ураження тилової інфраструктури окупантів на територіях як Луганської, так і Донецьких областей. Було нанесено низку ударів за вчорашній день. Це місто Родаково, яке вважається ключовим транспортним хабом окупантів, там великий залізничний вузол. Вибухала досить довго, судячи з подвійної детонації, це склади з Б К були. Відповідно, нанесені удари по пункту постійної дислокації окупантів в місті Кремінна. Самі окупанти повідомляють про чисельні жертви серед особового складу. З Е, ситуації по окупованих територіях варто відзначити відсутність мобільних, мобільного інтернету на території так званої Л Н Р. Причому інтернет дають виключно в місцях масового зосередження, де можуть контролювати трафік е, безпосередньо осіб, які користуються цими послугами. Тобто намагаються відслідкувати всю інформацію, яка ну, виходить за межі так званих квазіутворень. А це свідчить про невпевненість російських е, спецслужб і, відповідно, розгортання масового руху спротиву на окупованих територіях.
Ще важливе запитання. Вчора була рекордна кількість вбитих окупантів – тисяча триста вісімдесят за добу. Про що це свідчить, пане Дмитре?
Про активний характер е, оборони Збройних сил України, успішний контрнаступ. Причому варто говорити, що проводяться успішні операції не тільки на умовно Донецько-Луганському напрямку, але й відповідно на Токмацькому, це Запорізька область. Ми можемо говорити про успішні дії Збройних сил України на лівому березі Дніпра. Досить обережно, але менше з тим. І варто говорити про успішний характер застосування Збройними силами України касетних боєприпасів. Це визнають самі окупанти. Ця тактика характерна для Токмацького напрямку, де е, досить серйозні втрати, бо окупанти змушені виводити цілими підрозділами е, е, частини повітряно-десантних військ, зокрема сімдесят шостої дивізії на доукомплектування. Ну і відповідно запеклий характер боїв в районі Авдіївки, де ми успішно утилізуємо наступаючі колони. Всі бачили ті феєричні відео спаленої техніки великої кількості російських окупантів, які були знищені в районі е, і Авдіївського коксохіму, і відповідно Терикону. До речі, варто сказати, що Терикон знаходиться під контролем Збройних сил України. Ситуація складна, але, ще раз підкреслю, контрольована.
Пане Дмитре, зараз ми а, коментуємо а, приїзд, сьогодні, вчора ми коментували приїзд Сергія Лаврова, міністра закордонних справ Російської Федерації в Пхеньян, в Північну Корею. А, і а, декілька тижнів тому Білий дім підтвердив, що тисяча контейнерів зброї вже потрапило з території Північної Кореї в Росію. Чи є якісь ознаки того, що вони все ж таки прибули в Україну і Росія вже користується саме північно-корейським озброєнням?
Так, є відеопідтвердження і фотопідтвердження того, що, власне, і артилерійські снаряди сто п'ятдесят два міліметри, відповідно, снаряди сто двадцять два міліметри, корейського виробництва з відповідним маркуванням є вже на озброєнні російських окупантів. Але найбільша небезпека можливої співпраці між Пхеньяном і, відповідно, Москвою – це е, можливість передачі так званих ракетної технології, тобто балістичних ракет е, виробництва ка ен де ер. У них ціла програма «Хвасан», там дальність ураження від трьохсот до шестисот кілометрів. Це серйозна техніка, незважаючи на весь скепсис по відношенню до ракетної програми ка ен де ер. Варто зауважити і той факт, що іранська ракетна програма в більшості своїй була успішно реалізована саме завдяки, завдяки співпраці з ка ен де ер. І е, якщо з Іраном е, ситуація щодо постачання балістичних ракет більш-менш прогнозована і ясна, наразі немає жодних підтверджених даних, крім власне публікацій Вашингтон Пост і заяв Буданова, які не підтвердилися, то з комуністичною Кореєю ситуація може бути значно складна. Ще раз підкреслюю, у російських окупантів брак, власне, балістичних ракет подібного радіусу ураження. Тому це може бути серйозним викликом для цивілізованого світу, відповідно, України.
Дякую вам дуже, дякую вам за включення. Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа».